Білінгова адреса – це адреса реєстрації Монобанку, яку ви вказали, коли відкривали карточку. Вона знадобиться для того, щоб оплачувати в іноземних інтернет-магазинах. Деколи, окрім номеру, CVV-коду, терміну дії картки, запитують ще білінгову адресу. Для того, щоб її дізнати в застосунку Монобанку, потрібно натиснути на плюс біля балансу. Тут вибираємо за реквізитами з-за кордону і вибираємо будь-яку валюту: долар, польський злотий, фунт стерлінгів або іншу. Другий спосіб – це на головному екрані переходимо в розділ «Виписки та довідки», вибираємо «Виписка за карткою», англійська мова, нажимаємо «Продовжити», і на сторінці також появиться адреса реєстрації. Вона ж білінгова адреса, яку можна використовувати для оплати. Більш детальна інформація є на сайті Монобанку. От описано, що таке білінгова адреса. Посилання буде в описі до цього відео.